До півтонни за місяць передають на передову волонтерки із Кам'янської домашніх пельменів і вареників. Разом із своїм теплом і любов'ю відправляють бійцям домашні обіди у герметичній упаковці. Про цю таємну зброю кухонних волонтерів дивіться.
Три части муки, одна часть води, чотири ложки олії і ложка солі.
Кухонний комбайн поволі змішує інгредієнти, і за кілька хвилин тісто для пельменів готове.
Дуже гарне, еластичне. Так вдома і готуємо.
Тут уже до справи береться Людмила, розкатує тісто скалкою, а після вирізає з нього рівні кружечки.
Ми тренувалися і вже вийшли на той рецепт оптимальний, щоб тісто було оптимальної консистенції.
У підмогу їй Тетяна. Основу для пельменів жінки передають далі. Інші волонтерки начиняють її м'ясом. Так збираються щосереди, аби нагодувати військовослужбовців на фронті домашньою їжею.
Відчуваєш от душі на серці, що ти щось можеш зробити для скорішої перемоги. О. Оце, оце найбільше. Я була за кордоном три місяці, там просто я вже не могла в сина з внуками. Я кажу, все, я їду, я хочу щось робити. У мене це вже в душі тремтіння.
За одну таку зустріч можуть зробити до тридцяти кілограмів пельменів. Ліпленці стали до вподоби і військовим. Тепер записуються у чергу.
Пельмені ваші та варенички дуже смачні. Всім вам дякуємо від нашого колективу.
А нещодавно волонтерки з Кам'янського навіть встановили рекорд України. За день зліпили понад півтонни пельменів для Зе Ес У.
І в нас вже було п'ятсот тридцять дев'ять кілограмів. Якщо б ми використали весь, весь заявлений час, то я вважаю, що ми б зробили б, ну, мабуть, шістсот, але, на жаль, у нас не було місця, куди вже їх складати.
Волонтерів навколо себе об'єднала Ольга Пометун. Її зріст усього сто десять сантиметрів. Та попри кришталеву хворобу, жінка допомагала дітям-сиротам і малечі з інвалідністю. А після початку Великої війни уже військовим та переселенцям.
Ми вже приготували чергову роздачу дитячих наборів. Це засоби гігієни, це можуть бути ось такі ролатори, колісні крісла, речі, побутові приладдя.
А для військових виготовляють так звані реторт-пакети. Приготована їжа у них не псується місяцями.
Це їжа, яку навіть скидають еф пі ві-дронами до наших позицій. Там каша, м'ясо, зажарка. Коли військовий у окопі відкриває пакет з домашньою їжею, я думаю, що це для нього не тільки фізична е, допомога, але й дуже висока емоційна і моральна підтримка.
На фронт передали десятки тисяч таких пакетів, рахує Ольга. Та планують тільки нарощувати виробництво. А ще хочуть збиратися двічі на тиждень, аби забезпечити домашніми пельменями і варениками ще більше військових. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.